Ще одна сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. Захищаючи країну від російських окупантів в районі населеного пункту Урожайне на Донеччині загинув 30-річний молодший лейтенант Олександр Балашов. Смерть захисника стала болючою втратою для його рідних, дружини Яни та двох доньок-двійняток. Сумують сьогодні і всі, хто знали Олександра особисто. Частина з цих людей прийшли віддати шану герою на Майдан Незалежності.
Він був доброю людиною. Просто простою доброю людиною.
Олександр Балашов народився у селі Іванче на Володимиреччині, а навчався та проживав у сусідніх Полицях. Вже після здобуття вищої освіти в Острозькій академії створив сім'ю і багато працював, в тому числі за кордоном, щоб придбати власне житло у Квасилові. Знайома родини захисника Тетяна пригадує, що Олександр був майстром на всі руки і робив все задля добробуту сім'ї.
Саша вмів робити все. Він міг спекти торт і робити чоловічу роботу. І для мене це приклад чоловіка, який може взятися за будь-яку роботу.
Неможливо передати біль, який відчували найрідніші Олександра, схилившись на труну з його тілом. Десятки рівнян та земляків чоловіка прийшли з квітами, щоб віддати останню шану захиснику.
Найбільша втрата – це для його рідних і для його донечок. От, на даний момент я розумію, що будь-які слова не втішать їх, але те, що ми їх пам'ятаємо і говоримо про них, це підтримка для них.
Після громадської панахиди на Майдані Незалежності з Олександром Балашовим прощалися біля його будинку у Квасилові. Поховали героя там, де минуло його дитинство, у рідному селі Полиці. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.